Всім привіт! До вашої уваги лот товарів для дому. В лоті різні види товарів, різних брендів. Є такі навушники. Вони через USB підключаються з мікрофоном. Також є такі термостати, ручний тонометр. Він в захисному чохлі йде. Термометр електронний. Є чоловічі тримери. Один такий є маленький ручний. Будильники такі міні, годинники. Один USB шнур. Також таке це показує, наскільки батарейка заряджена. Батарейки є більші, менші. Всього в лоті буде 15 одиниць. Собівартість однієї одиниці буде 117 гривень. А вартість цього лоту 1750 гривень. Цей лот можна вже замовляти у нас на сайті або у наших менеджерів. Також не забувайте стежити за нашими новинками та підписуватись на наші YouTube канали. Всім дякую, заробляємо разом!